Фарисеї і книжники нарікають і кажуть: оцей з митарями і грішниками разом їсть, разом, разом із тими грішниками змішується, сидить з ним за столом, і це є недобре. Це є недобре, бо тому що праведники мають сидіти з праведниками, а грішники мають сидіти збоку. До священника не знає, як підобрати слова, а священник звертає увагу на те, як до нього звертаються. Ти не знаєш, як треба до священника звертатися? Прошу отця. Перепрошую. Ну, це стосується тих священників, які забули, що вони слуги Божі, а не пани людські. Чуєте? Слуги Божі, а не людські пани. Слава Богу, що таких є одиниці десь там. Але є. І ця притча про вас, дорогі во Христі. Тих, що себе рахуєте дев'яносто дев'ятьма вівцями. Але одна сі заблудила, загубила, пропала десь. Що робить господар? Іде та й шукає її. А як знайшовши, бере собі на плечі і так тішиться: Боже, нарешті знайшов. Христос розказує цю притчу. Ті, що слухали, кожен з них мав таке. Ну, не означає, що кожен мав сто овець, але кожен мав ту нагоду, що десь вівця сі заблудила. А десь сі відбила, десь собі паслася там, вони погнали стадо, а вона собі там лишилася. Потім голову піднімає і йде. А вівця – це не корова, що прийде додому. Воно стоїть і блеє, бідне, воно не знає, куди йти. Воно мусить йти тільки разом. І знаєте, чи бачили ви єпископа і звертали увагу на його одяг? Владика має спереду такий омофор. Він його на службі там є, знімає, потім одіває. Такий, тут так воно ззаду таке стоїть. Оцей омофор символізує оцю одну загублену вівцю.
Що готовий покинути дев'яносто дев'ять і йти шукати ту загублену. І саме головне, що знайшовши, тішитися нею. Чуєте? Який приклад приводить Христос? Коли грішник приходить до церкви, тішитися треба ним. Разом з Ісусом, разом з ангелами, а ні нападати на нього, на нього. Бо тому що не знаєте, в якій милості ви знаходитеся. Але Господь виразно сказав, що не радіє Ісус тими дев'яносто дев'ятьма, що не загубилися, а одною тою, що кається. Одною то, що загубилася, знайшовши, що символізує покаяння. Для Бога важне красота покаяння, а не ваша набута святість, яку ви дуже хочете продати сусідам, всім, що навколо вас стоять. Як ви вмієте побожно в церкві стояти. Ви знаєте, що є такий телевізор, який показує, що в людині всередині робиться. Поки що той телевізор бачить тільки Ісус Христос. Але прийде час, що Він включиться на страшнім суді і побачать усі. І то, що ви там ховаєте всередині за свою побожністю, за свою такою святістю, буде показано. Бо якщо ти прийняв Господа Ісуса, нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, і не змінився, то ти його не прийняв, ти брешеш. Людина, яка прийняла Ісуса, вона не може бути така, як була, вона міняється. І коли ви будете розказувати, що ви праведні, що ви знаєте, що люди мають робити, всіх можете повчити, ви не прийняли Ісуса. Ісус – це повнота смиренності. Ісус – це повнота співчуття, емпатії, взаєморозуміння. Той, хто подає руку, той, хто почує, той, хто вислухає, той, хто побачить у тобі ті добрі речі, які люди не замічають. Це Господь наш Ісус Христос. І той, хто прийняв Христа, як говорить апостол Павло, вже не жию я, жия в мені Христос. І той, хто прийняв Ісуса, він робить то саме, він наслідує Ісуса.
Тому для Бога є важно не ваша праведність, а красота вашого покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям і особлива подяка спонсорам каналу, що мене підтримують. Я вам дуже вдячний. Ті два дні мене не було, бо я був на заняттях. <clears throat> Мені кажуть, отче, ви так що часто їздите на заняття, ви, певно, трохи не, не, недовчений, трохи дурний, бо це треба, тільки дурному треба всі вчити, а мудрим нащо всі вчити. Та, видко, так є. Але я дуже дякую, що маю таку можливість, е, так, для загального розуміння. Ми є в проєкті е, зцілення ран війни, і це є в такій співпраці священник і психолог, і задіяні там є шість, шість парафій, так? Шість священників і шість е, психологів. Ну і я дуже радий, що я є в тому проєкті, і для мене це дуже є, ну, повчально. Я, я завжди любив вчитися і люблю вчитися, бо це є дуже добре. Ну, я дуже шкодую, що якби покидаю вас, але е, робимо таку справу, знаєте, дуже добру, дуже добру. І мені дуже е, приємно, що така поважна команда і так все гарно складається. Дорогі мої, я <clears throat> найперше вибачайте за технічні проблеми, бо, по-перше, у нас перед саму службу виключили світло. Ми поки той генератор, його ж треба винести, завести, переключити, ну, це все час. <clears throat> І тому вибачайте за це. І, ясне діло, апаратура, чуєте самі, вона через це виключування, ясне діло, що воно ламається, розстроїться, потім треба це опять настроювати. Ну, і мікрофон почав шуміти, ну і так далі. Так що техніка, так? Але слава Богу, що інженер на місці, тобто я тут. <laughs> Добре, коли <clears throat> можеш там вирішити питання такого, ну, технічного плану, бо зараз попробуй, ну що, чекати, поки прийде тобі майстер, він тобі ще скаже, ну, завтра після обіду зможу прийти. А тобі не треба вже завтра після обіду. Тобі треба нині зранку вже. І тому дякую Богу, що привів мене, знаєте, до священства, враховуючи всі мої оті знання, які я мав до того, і всі мої професії, і всі мій, весь мій освіту, мені все пригоджується. Все пригоджується.
І знаєте, сьогодні <clears throat> хочу привітати усіх наших іменинників, бо мені писали і на перше грудня, і на друге, і я тільки вчора ввечері приїхав. Так, так що хочу привітати всіх вас зараз. За здоров'я Михайла в день народження. Не знаю, коли це писали, не написано. Так, молитва за щасливі роди для Юлії, за Божу опіку для е, воїнів Віктора, е, за здоров'я, добрий стан Мар'яни, е, з, з онкохворої, за... Так, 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 так. Читаю лист за іменинника. Сьогодні, третього грудня, виповнюється чотири рочки Юрчику Поточняку. Це мала, чудесна Божа дитина. Це потіха нашої всієї родини. Ми, ця Оля, Софійка і Соломійка, щиро вітаємо Юрчика. Нехай Матінка Божа оберігає, ангелики поруч будуть. Щасливого дитинства, багато крутих подарунків. О, це класно, я теж люблю подарунки. Щирі вітання його батькам Ірині та Андрію. Цілуємо, обіймаємо, любимо. Божого благословення на многії літа. Ну і всіх іменинників сьогоднішніх я вітаю, най Бог благословить Юрчика маленького, чотири роки. Це дуже класний вік. Це вже той вік, коли вже можна тішитися подарунком. Класно. Вітаю з днем народження і всю вашу родину. Здоров'я, Божого благословення на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.